Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні я нарешті записую відеоогляд альбому, зимового альбому, який я почала створювати ще в грудні. Зараз вже середина березня, і я тільки його завершила. Коротше, якщо вам цікаво, що ж це за альбом, і це мій другий альбом за рік. Якщо вам цікаво, чим завершилася ця історія, запрошую вас до перегляду. Отже, нарешті знімаю огляд цього альбому. Я його почала створювати в сумісному проєкті з українськими дівчатами. Зараз додам банер та профілі дівчат. І цей проєкт був в грудні, здається, він був в грудні. Зараз вже початок березня, і я тільки його завершила. Я в своїх влогах декілька разів розповідала, чому так сталося, але зараз ми його подивимось нарешті. Задекорувала я обкладинку, і я не стала нічого вигадувати. Обкладинка в мене обтягнута блакитною замшею, і я не стала нічого вигадувати, я зробила таку рамочку. Сюди можна помістити фото 10 на 10 на 10. І на базі цієї рамочки я зробила таку композицію. Тут в мене ліхтарик, далі в альбомі будуть ліхтарики, свічки, пуансетії, трохи фатину, трохи мережева, квіти, які так само є всередині альбома. Ну і місце для назви альбому. Я нічого не вигадала, тому залишаю поки що так, як є. Може, в наступному році, або коли я буду цей альбом комусь дарувати, я напис додам. Він на зав'язці, і це така біла стрічка. Ну і дивимось, що всередині. Ось так він виглядає згори. Тут в мене три розгорти. В проєкті було 4, але він по корінцю майже 10 см, то я вирішила, що я не буду робити четвертий, бо ну, він буде надто великий. І папер, з яким я працювала, це папер від фабрики декору. Я весь час забуваю, як він називається. Я додам сюди обкладинку. В мене я цей папір купувала минулого року, тут вже в Чехії. Це був перший набір скрап-паперу, який я тоді купила. І я в минулому році зробила декілька робіт саме з цим папером. І я хотіла його весь використати. В мене тоді була така мета використати весь цей папір, але мені це в минулому році не вдалося. І в В цьому новому році мені це теж не вдалося. В мене залишилися ще обрізки, і я їх всі поскладала в одну коробку, і я вже хочу наступного нового року повністю його використати все, щоб весь цей папір перетворився на якісь вироби і належав у вигляді обрізків. Ще трохи про папір. То, коли я почала створювати цей альбом, в мене папір був, але в мене він був у вигляді обрізків. І цілих аркушів в мене, здається, було 3 або 4. І я їх так <laughs> розмістила, що в мене вийшло 3 розгорти, і в мене є ще на підкладинках цей папір. Ну і, як мені здається, в принципі, вийшло цікаво. Тут на папері є ліхтарики, і в мене є ліхтарик в декорі. Пуансеті я вирізала або з вирізалок, або з аркушу, ну просто з фонового аркушу. І що ще? Ну, ще в мене тут є вирубка, і ще в мене є елементи з кальки і квіти. Квіти з паперу, я робила їх сама, і вони саме з цього паперу. То, за умовами СП на кожному етапі були якісь особливі обов'язкові елементи. І я дотримувалася цих обов'язкових елементів, але коли я почала збирати альбом, почала вклеювати всі аркуші, я їх трохи переплутала. І в мене вийшло так, що в мене аркуші, сторінки на розгортах не збігаються за попереднім планом. На першому етапі в роботі мала бути рамочка, і в мене це рамочка з вирубки, і рамочка така з пластиком. Саме цю я привезла ще з Одеси, тобто їй понад 2 роки, ну, мабуть, що 3, а може і більше. Ну і що тут є? Тут досить багато фотографій, бо відкриваються розкладушки і можна вклеїти багато фотографій. Я не рахувала скільки, може треба, але зараз я не буду це робити. Хочу показати, як я працювала з папером. Я взяла один аркуш, потім додала шматочок іншого аркушу, аби поєднати всі ці аркуші, і мені паперу не вистачало, тому аби Аби його вистачило, я примінила ось такий прийом. Взяла одну частину від паперу, додала іншу з таким обірваним краєм, і мені трохи не пасував ось цей колір з цього аркушу. Ви цю колекцію добре знаєте, і я про це вже казала у влогах, то я додала сюди ще кальку, аби трохи заспокоїти цей яскравий синій. То тут в мене ще є калька, і, ну, це додатковий декоративний елемент. І я ще прошила, додала строчку. Тобто, ну, вийшло так, як мені здається, цікаво. Також в конструкції є розділителі з пластику, я їх вишила. З одного боку це замша, вони кріпляться на замші, а з іншого боку я додала шматочок від скрап-паперу. І цей розділитель, він вшитий між двома стрічками. Він, ну, ніби посередині ось цієї перемички, він ніби посередині. В мене тут прошивна палітура. І тут майже 2 см в кожному розгорті, понад ніж 2 см. Частина, що відповідає цій частині з рамочкою, вона на наступному розгорті. Тут так само є рамочка, так само є рамочка з кальки, з гліни, і так само все розкривається. І папір збігається, він такий самий прийом з одірваним краєм і калькою. От, і ці підложки, вони одного і того, ну, з одного і того аркушу. Коротше, <laughs> так вийшло. А що ще використовувала? Ще, ну, тут є вирізалки з самого паперу, і ці і елементи якісь, і пуансетії, і листочки якісь. Додавала фатин, додавала квіти об'ємні. Я їх робила, вони з паперу, і вони з саме цього паперу. Я ось з таких фонів вирубала квіточки, потім їх складала, і так вони в мене вийшли. Є частинки з кальки, додавала топінги різні, намистинки, скляний топінг кришталевий. Дуже мені подобається, як він виглядає, особливо на зимових роботах. І я робила цей альбом і десь поклала цей кришталевий топінг, зараз не можу його знайти. І десь він мені траплявся, і я знову не поклала його на місце. Коротше, загубила кришталевий топінг. На другому етапі мав бути зйомний елемент. І ось ця сторінка, яка на форзиці. Вона мала бути на другому етапі. Одна частина тут, а відповідна частина ось тут, на другому розгорті. Мав бути якийсь зйомний елемент. Я таке не полюбляю, мені не подобається, але я все одно це зробила, бо ну, це СП, в нього є правила, то якщо ти хочеш приймати участь, ти маєш цих правил дотримуватися. То в мене тут кишеня, в яку я вставила книжечку для фотографій. Вона така на 6 фотографій. Досить об'ємна кишеня. Сама кишеня, сама книжечка вже виймається, то це вже зйомний елемент. І кишеню я задекорувала, якось задекорувала. Тут приховані магніти, на які додається ось цей елемент, що знімається. Ось так. І він, в принципі, досить добре тримається, тобто він не впаде. Там два магніти. І тут я додала ліхтарик. Ліхтарик вкритий, це виробка, і він вкритий прозорою пудрою для ембосингу від Фабрики Декору. В мене папір від Фабрики Декору, пудра для ембосингу від Фабрики Декору, і цей кришталевий топінг, це теж від Фабрики Декору, мені його присилала Світланка колись, ну, більш ніж рік тому. І він мені дуже подобається, як він виглядає в роботах. Так, ну і тут ще ось такий зворотний елемент, <laughs> відповідний елемент, бо тут велика композиція, і аби трохи врівноважити її, я зробила таку маленьку з квітами, тут трохи фатину, трохи ембосингу, трохи вирубки. Ось так. І тут такий самий прийом, є велика частина скрап паперу, потім шматочок відірваний і трохи кальки. В мене шило впало, <laughs> то я ось так покажу, що ну, тут є калька, і ну, вона ніяк не закріплена, вона тільки по периметру пришита, бо якщо кальку клеїти, клей буде видно. А другий аркуш тут так само зйомний елемент, це ось це віконце. Воно так само на магнітах. І я його теж заембосила цією пудрою, і вона так лягла, ну, ніби це віконце вкрите льодом. І мені дуже сподобався цей ефект, ну, гарно виглядає. Я не стала перероблювати, аби це покриття було більш ідеальним. Ні, мені дуже сподобалось, як воно виглядає. Воно таке, ну насправді, якби, ніби після льодового дощу. І тут кишеня.
Тільки вона така вертикальна і вона велика, сюди можна вкласти щось велике. І такий самий папір з ліхтариками, такий самий папір з пуансетіями, така сама калька тут, тут. І ну, така досить цікава кишеня, мені здається, що цікаво, мені подобається, як воно вийшло. І так само тут магнітик. І цей елемент тримається на магнітику. Ну і на першому розгорті були рамочки, то я почала вже додавати рамочки всюди. То тут також є ось така рамочка. Ті самі квіти, ті фатін і топінги. Тут навіть є такі великі намистинки. От, і третій розгорт, він вже такий, яким він мав бути з самого початку. Тут мав бути шейкер. За умовами, на третьому етапі мав бути шейкер. Я вже багато разів казала, що шейкери мені не подобаються, я їх майже не роблю. І тут я стала думати, як з цього положення вийти. Шейкери мені не подобаються. І ось ці класичні, де є якась форма, там ти вирубаєш, або ти вже береш чипборд з пластиком. Коротше, не хотіла я це робити, і я, ну, якось мені спала ця думка, що я десь бачила, що роблять шейкер з фатином. І в мене дуже швидко народилася ідея, бо в мене було декілька аркушів ось цього негарного, ну негарного, не такого гарного синього. Ось цього. Бо він не дуже пасує до основної палітри колекції. І я коли працювала з цим папером, я ці аркуші відкладала, і вони в мене, тому в мене їх було досить багато. І в цьому альбомі я їх використовувала і приховувала ось так калькою. На кожному розгорті майже, ну, на кожному розгорті є частина цього паперу, і вона в мене вкрита калькою, аби заглушити цей синій. І навіть тут він в мене на підкладинці, але її майже не видно, і потім, коли додасться фотографія, її також не буде видно. І ось тут в мене цей самий папір, але я додала сюди фатин. Під фатин я поклала паєтки. Тут самі паєтки, вони різної форми, але ну, бісеру тут немає, бо він повипадав би через фатін. Тут самі паєтки, але воно все одно виглядає цікаво. І це такий великий шейкер, бо частина паєток тут, і вони там пересуваються, а частина під цією розкладушкою. Бо в мене така розкладушка, внизу Так само обірвана частина, потім частина з калькою. І це кишеня, куди я вклала маленький блокнотик, куди можна щось записати. І це все великий шейкер. Ось так. І тут так само є рамочка з виробки, є рамочка з гліни, ці квіти, калька з ембосингом, невеличка композиція згори. Неудобно, незручно тримати. Пластиковий розділитель. І такий самий елемент, такий самий шейкер. <laughs> Він пересувається тільки, якщо його потрясти. І всі ці паєтки сипалися ось сюди. І я намагалася їх утримати, зробила тут, ну, нашила невеличкі, машинкою зробила декілька швів. І, ну, в принципі, воно тримається. Тут є такі осередки, де воно тримається, але все одно воно просипалося, ну, все донизу сипалося. Ну і тут відповідна композиція для горизонтальної фотографії. Фотографію можна додати ось так за композицію. І мені дуже подобається. В принципі, гамма пасує. І тут в мене такий одяг, бірюзова куртка і рожевий шалик, і воно все досить гарно пасує до цього паперу. Бо якби папер був якийсь традиційно червоно-зелений, то ці фотографії не так гарно б підходили. Ну, такий самий шейкер, розкладинка така сама, і вона велика. Тут скільки? 6 фотографій війде. Так, вона на магнітику. І так само тут кишеня з блокнотиком. Тримається на магнітику. І маленька композиція збоку. Тут вона згори, тут вона збоку. Ну і все. З цим альбомом все. Бо на зворотній обкладинці, на спинці я нічого не робила. Залишу зараз так, як є. Бо, як я вже сказала, вже березень. І цей проект дуже довго триває, і я хочу починати вже інші, починати щось нове, і не хочу залишати недоробленим цей альбом, тому я його залишаю в такому вигляді, як він є. Ще я планую зробити для нього коробку, бо його треба якось зберігати, і він такий об'ємний. Тут об'ємний декор, на обкладинці об'ємний декор. То треба, аби це все було захищено. Я ще зроблю для нього коробку, але коробка буде не дуже декоративна, то Ну, мене це не буде так вже так тримати. Буде час, буду робити коробку, не буде часу, не буду. Не буде, не буду, то цей проект я вважаю вже закінченим. І в мене залишилися обрізки, я до них обов'язково повернусь наступного сезону. А з цим проектом вже все. Дякую, що подивилися. Почалась весна, то далі будуть якісь весняні проекти. Ну, я сподіваюся, що в мене буде на це час. А на цьому буду з вами прощатися. На все добре, до нових зустрічей і пока!